Привіт! Я косметолог-естетист Каріна, і на своєму каналі я ділюся тільки природними методами омолодження, тому підписуйся. Сьогодні будемо працювати зі зморшками на лобі. Поїхали! Спочатку попрацюємо над апоневрозом. Будемо робити ось отакі рухи. Ставимо пальці на волосисту частину голови і ось так їх зводимо один до одного. Проходимо по всій голові. Таку вправу робимо десь одну хвилину і в іншу сторону зводимо руки. Гарно пропрацьовуємо. Вправа розминання. Ставимо пальці над брівкою, розминаючими рухами йдемо до гори, до волосистої частини. Цю вправу повторюємо від 5 до 10 раз. Вправа зміщення. Беремо пальці, ставимо над брівкою, притискаємо м'яз і його якби розтягуємо, тягнемо його вверх до волосистої частини голови. Ось так. Не поспішайте. Притисли і розтягуємо вверх. Вправу повторюємо від 5 до 10 разів.